Що там з моїми гормонами, як проходить моє лікування і чому на постійній основі тепер перед сном я приймаю мелатонін. Почнемо з того, що перед новим роком я здала загальний аналіз крові, де мені показали, що в мене підвищений рівень Т Т Г. Потім я ще сходила, зробила У З Д щитовидної залози, і з цим всім я пішла до ендокринолога. На що вона сказала, що зрозуміло, що в мене щось не так з гормонами, але з яким саме гормоном не зрозуміла, і відправила мене ще на аналізи по трьом гормонам, де виявилось, що в мене проблема саме з пролактином. Основні свої показники тут додам, і в мене був пролактин як у вагітної жінки на першому триместрі. Це, це треш. Мені виписали препарати, щоб занизити рівень Т Т Г та пролактину. Звичайно, я не буду казати, що це за препарати, щоб, не дай Боже, ніхто не займався самолікуванням. Вже приймаю їх три тижні, і мені здається, потрошку я починаю бачити результат, що в мене стає менше набряків. І основне, звичайно, питання: від чого в мене пішли по одному місцю мої гормони? Ну чому, я думала? І все виявилось набагато банальніше, елементарний стрес. Я вважаю себе абсолютно щасливою людиною. Я не пам'ятаю, коли останній раз плакала, але тим не менш, війна, прильоти по Запоріжжю, кава зранку, курілки, відсутність нормального сну. От і пожалуйста. Тому зараз я лікуюсь, відмовилась повністю від курілок, від кави і нормалізую свій сон за допомогою мелатоніну. До речі, дуже класна штука, висипаюсь просто офігенно.